Привіт! З вами Jon. Сьогодні ми будемо грати Poppy Playtime. Давайте вже будемо нажимати кнопку Play. Так, що тут це хто? Якийсь клоун? Схоже на клоун. Це мам що Хагі-Вагі. Давайте нажимаємо грати Game. То о, зараз нам буде щось показувати.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
О, він про якусь долку говорить, якусь ляльку Поппі.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Як назва Poppy Playtime.
A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Нічого не зрозуміло. Можна би було українською мовою говорити?
Hard to believe? Just watch.
От. Це що, Poppy Playtime?
Lovable as a real girl, and she talks like one, too.
От тут можна щось потягнути.
I love you.
Мене звати Поппі.
My shoes?
Може ходити, мабуть.
Just like a real girl.
Повитирать неї ноги.
Perfect.
Лол.
Thank you. Her hair is
Розчошують неї, бачу.
and smells just like a poppy Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Квіточки тут там.
I'm a real
Так. Зараз нам типу показує щось, не знаю. Time. Poppy Playtime.
If you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Playtime! От тут
is now offering factory tours at just $2.99 a person.
це фабрика. От тут, ви бачили, там
An entire hour at the most magical toy factory on earth.
як голова рухала. Вон її рухають, ні.
What are you waiting for? Come visit the factory.
Фабрика.
We can't.
От. А, впало щось? Квітка якась. Там щось висить. Так. Poppy Playtime. Так, газета. Угу. Так. Тут так газета і там щось на... Ой, газета і записка. Так. Ходимо. О, я вже загрузився. Давайте візьмемо зараз касету. Оп, взяли касету. Тепер можемо ось сюди неї вставляти. Отут.
Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
О, тут якась рука. Блін, англійською все.
Toy Factory.
Все англійською. Не могли написати би, наприклад, там українською.
We miss trespassers. We play this little tape on loop whenever we come to the factory for the day.
Так. О, тут якийсь кольоровий код. Тут якась іграшка.
While we find ourselves.
Якась, там якась рука чи що. Тут якийсь кодик. Давай, наприклад, жовтий. Ага.
Неправильно. Може там...
And directly contact the authorities.
Тут я не знаю, який код кольоровий.
And is one of the more aspects of our security system.
О, давайте підемо туди. Може там відкрито, і ми зможемо... О, тут потяг. А може тут всі ці кольори потрібно? Там вставити червоний, жовтий, фіолетовий, зелений. Давайте перевіримо. Так, пішліть, будемо зараз перевіряти. Так. Якийсь там був червоний, жовтий, фіолетовий, зелений. Фіолетовий, рожевий. Червоний, жовтий, рожевий, зелений. Вони відкрили. Йой. А там закрито. Може, треба тут. Давайте ставимо сюди газету. Так, вставляємо. О, телевізор запрацює. Знову цей звук, як на початку. О, тут руки нам показують. Це може буде не зараз, типу, навчальний процес, що можна з цими руками робити. Ну, тут одна рука, мабуть. О, причеплюється. Так, а червоний, типу, не можна взяти коробку. А ще раз можна. Йой, тому що треба два рази тоді. Так. Типу, а можна ще деякі, наприклад, предмети взяти. О, що це? А, можна знищити чувака, взяти голову його. Лол. Опа, о, а, не, я зрозумів, що тут, як це можна активувати. Все. Кінець мультика. Зараз воно має нам відкритися. Да. Чи ні? О, відкрилось. Тепер можна забрати. О, в мене рука з'явилася. А куди неї треба вставити? Цікаво. Ось там, що там тут щось синє. О, це рука. Нам треба туди руку треба вставити. Стоп, що це за звук такий? О, ю, це Хагі-Вагі? Ой, ти зараз будеш за мною бігти? А ні, це наша іграшка. Хагі, Хагі-Вагі. Прикольна музичка. О, тут давайте зараз скануємо руку. А, світла немає? Так, пішов. Чули звук якийсь ключика. А де він тоді? Може, Хагі-Вагі, ти не... О. Ха. Все, дякую, Хагі-Вагі. Я пішов. Відкриваємо двері. Стоп. Все нормально?
Стоп, а що це? Стоп. А як тоді нам вибратись? Йой. А ви вже помітив цей звук? Зараз може треба починити електрику. О! Нормально я виламав цю штуку. Беремо електрику. Треба, може, на ці штуки до. Ось, опа. О, світло зробилось. Тепер ми можемо вийти? Да, ми вийшли. О, юй, а де Хагі-Вагі? Може він... Зато є електрика. Ну, це питання відкрите є де Хагі-Вагі. Ладно, пішліть. Стоп, там Хагі-Вагіна рука. Він там тоді. Йой. А то тоді туди підемо. Я не хочу до Хагі-Вагі. Блін. Ну, ладно, які двері є, тоді і є. Йойки. Йойки-войки. Так, навіть там таку стежечку таку нам проводжують. Це зараз Хагі-Вагі там буде нас бити молотком. Чи що? Так, касета, ну, я не знаю, може, ну, вона десь має тут лежати, ну неї тут нема. Нема, що треба шукати, а я не хочу шукати. Так, о. Це ми. Там відкрито, там відкрито, відкрито. Так. Може нам треба ці штуки збирати, да? Я нічого не береться. Ось взялось. І вставляти сюди, да, нам потрібно ці штуки збирати, да, вставляти туди. О, я другу знайшов. Забирай, забирай. Оп, забрала. Так, де ще є? О, ще одна. Забирай, хоп. І десь ще одна має бути. О, ось вона. Бачу неї. Забираємо неї. Давай, ну о, все, нарешті. Тепер відкриваємо оцю двері. Все, відкрив. Тепер біжимо от сюди. Так, оп, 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 оп. О! Що це? Хагі-Вагі там? Все, у нього така була улипочка з зубами. Така прикольненька. Ну це трохи стремнувато. Я ще не готовий. А ми що, будемо битися з Хагі-Вагі чи що? Я не розумію. Може і будемо. О! Це що, рука? Це що буде червона рука? Рука йде до мене. Да, це рука нова. Дивіться, яка вона гарненька, чистенька, новесенька, мабуть. Я би не сказала новесенька, вона може там півроку лежить. Опа, опа. О, все, скануємо.
Все. Туди людям не можна. Ну, може, нам туди і потрібно. Я так думаю. О, нам... Ой, а може далі туди піти? Я не хочу тут. Йой. Ну що, ми тут назавжди? Йой. Я би не сказав це назавжди. О! Мам, що це та штука, як нам показували на початку, пам'ятаєте? То нам давали синю руку. О, да. Мабуть, опа. Ось так, обмотуємо оцю штуку, ідемо от сюди, хоп, хоп. Да, все, як нам показували на початку. Я запам'ятав. Ось якби я не запам'ятав, тоді ми тут аби сиділи, мам, що десь минут 5, 10. О, якась сирена. Що це? Це ігрушки якісь? Це може матеріал для іграшок? Може. Там сипеться. Якась безнота. Юй. Ю. Що це таке? За надпись такий? Нікому зайти без ігрушки. Можна зайти з іграшкою. Тоді нам треба іграшку. Давайте нажмемо цю кнопку. А що треба щось там зверху зробити? Що, знову немає світла? Енергії точніше. А що є світло? Тільки енергії нема. Типу для цієї штуки. У, я зразу її не побачив. Опа. Беремо цю штуку. Опа. Йдемо сюди. Стоп, може, хоп. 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 Бамс. Пет. А. Як це зробити? У мене є пару ідей. Перша ідейка. Давайте ось цю ідейку подумаємо. Може, в нас працює? Не знаю. Так, беремо опа. Беремо тут дротик. Хоп. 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 Ні. Тоді оп. Ні, ну точно такі петлі вони не зробляться. О, я тут чуть-чуть не впав. Ну, хоча в мене є ідея одненька. Робимо ось так. Беремо ось тут дротик. Беремо сюди, сюди, сюди.
Я так не спрацює. Ось так робимо тоді. Якщо так не спрацює, хопа, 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 хопа. О, спрацювало! Я геній. Я геній. Ось так іде сюди, да. Тепер можемо нажати на цю кнопку, да? Що сталося? Ой-ой! Запрацювало! Нам ще треба зробити іграшку, щоб відкрити ті двері. Все, відкриваємо, і зараз вони будуть їхати да робитися, може, за ті штуки. Якісь поки пусті. Може, це поки початок, а тут буде три ці штуки, які будуть щось робити. А може, треба взяти цю іграшку, поставити сюди, і там щось буде. Ой, він що є? Ой, перефарбувалися іграшки, йой. Це око, тут навіть око, то крила. Що якесь? Угу. Ось це може він не з'єднає. Що, а що це тоді зробить? Не знаю. Опа, і що там у нас з цією іграшкою? Ой, воно з'єдналося, йой. Опа. О, якісь лазери. Це я можу його, типу, сканувати, типу, якість, мабуть. Чи роблять такою. Я не знаю. Так, воно наша йде сюди, і ми зараз заберемо. Це хто такий? Оберемо цю іграшку і взяли. Тепер можемо йти і вставляти от сюди. Тепер воно зараз сканується. Засканувалося. То можна ще. Так. Пішли сюди, мабуть. О, це Хагі-Вагі. Ой, пішли будемо тікати від нього. Йой. Хоп, ідемо сюди, сюди, сюди. Він вже тут. Ой. Давайте сюди повернемо. Я не знаю, чи я правильно йду, чи неправильно. Опа. Я просто не знаю, куди я йду. Просто йду. Блін. Йойки. Боже, а це стрьомненько.
Він ззаду мене. Хоп. Хоп. Блін. Та, мабуть, він що там. Біжим. Біжим, біжим. Пофарбовано. Боже мій. Сюди. О! О, ви бачили цього? Оце кров. Йой. Ото в першій частині ми перемогли Хагі-Вагі. Йой. У мене мурашки по шкірі від цього. Йой. Ну, касету, може, треба туди. Ну, я хочу без касети. Так. Це що? Так якось. О, це що? Будинок Хагі-Вагі? Хе. Може. Так. Колискова? То що? Якась дитина лягає спати? Що це за колискова така? Хоп, хтось тут є? Не лякайте мене. Опа. Давайте відкриємо. Йой. А це що, та лялька Попі? Може. Стерти трохи. Давай відкриваємо. Давай відкрий. Ся. Я побачив на минутку, що там на її очі відкрилися. Ти відкрив мою. О! Ми пройшли першу частину Poppy Playtime. Ну що, друзі, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Jon і чекайте нових відео. Всім па-па!